Всім ухо, з вами я, Ерен Фонкер. І, можливо, ти, так, саме ти, той, хто дивиться це відео, не просто глядач, а КВАС ТАРАС. <laughs> Ну, типу те, що той, хто зробив КВАС ТАРАС або хоча б якось зв'язаний з ним і з виробництвом квасом Тарасом. Так, саме Тарасом. Іншим квасом ні. Це відео якраз для цього. У мене на каналі дуже багато відео, 500 з чимось, але декілька відео, ну, десь десятки там, вони про білий КВАС ТАРАС. Я вас рекламував декілька разів буквально. Але ви мене ніколи не замічали. Я не тільки рекламу робив, я відео робив. Я в багатьох відео згадував КВАС ТАРАС. Я якраз, до речі, цей. Я навіть в телеграм-каналі говорив про білий КВАС ТАРАС. Там я його теж згадував.
Підпишись.
Стоп.
Підпишись на телеграм-канал.
Ну, так що ви маєте подивитись моє відео. І хоч я і в Швеції, я і не можу пити квас, але ви можете. І тому, <laughs> я не знаю, пришліть мені щось.